Ну, перша гра, е, перша перемога. Гра склалась е, дуже е, емоційно, тому запобігало і суддівство е, моментами, і наша гра, ми много дозволили супернику. Е, Це касається е, першого тайму кінцівки. Е, Віддали ініціативу, суперник перехватив і забив м'яч, і пішла е, нервозна така ситуація. Ну, в цілому ми перемогли, е, проявили характер. Я дуже вдячний дівчатам нашим, що грали до кінця. Е, Не реалізували одинадцятиметровий удар, м, е, могли закінчити гру вже е, без, без кінцівки, ну, такої нервної. Тому рухаємося далі. Зараз нам треба е, відпочити, відновлювати дівчат. Е, Ну і будемо працювати, будемо готуватись. У нас Володимир і Ворскла, дві домашні гри. Будемо готуватись в стандартному режимі.
Ну, звичайно, як гра видалася такою напруженою, ми готувалися до неї і готували дівчат, що для того, щоб конкурувати на внутрішній арені, звичайно, треба грати проти грандів, більш якісніший, більш, більш якісніший футбол. Тому, виходячи з того, з азарту, можливо, не настільки ми були якіснішими, ніж ваша команда, от, але з огляду на темп, на інтенсивність і на видовищність, я думаю, що ми сьогодні виглядали достойно. Мотивації назвою «Кривбас» не треба мотивувати, вона і так мотивує. Тому, звичайно, дівчата з розумінням ставилися до тих вимог, які ми вимагаємо. Тому що бренд «Шахтар» є бренд «Шахтар». І він вимагає на всіх рівнях виглядати впевнено і достойно. Тому, виходячи з огляду на чемпіонат, на турнірне становище, звичайно, ми хотіли сьогодні показати і результат, і гру. Можливо, щось вдалося, щось ні, але будемо працювати далі.
Сьогодні ми зіграли з Шахтарем. Це, це була наша перша гра у цьому сезоні. Нам вдалося перемогти. Гра видалася важка, адже це перша гра і трохи важко було входити. Але ми будемо працювати і старатися перемагати далі. Мені вдалося забити переможний гол. І всім дякую, дякую тренерам, дякую команді і до зустрічі на домашніх матчах.
Перша гра сезону завжди важкі, перші ігри, тому що після зборів треба акумулювати всі сили, всі знання. І ми граємо на виїзді. Шахтар досить такий сильний суперник. Я хочу сказати, що вони набрали за збори, за цю підготовку і нав'язали нам дуже гарну боротьбу. По матчу можу сказати, що нам вдавалося, ми всю гру вели, і це психологічно нам дало певну перевагу, що тільки вони забивали, ми одразу ж їх наздоганяли. Я безмежно вірила в нашу перемогу, я знала, що ми переможемо, але перемога була сьогодні тяжка.